Як залучати, прогрівати, утримувати, продавати і працювати з клієнтською базою, навіть якщо вам здається, що ви працюєте в надто вузькій ніші. Мене звуть Дмитро Пархоменко, я засновник найбільшого освітнього проєкту для професійних моряків. Я добре знаю, як це, коли всі поради маркетологів, таргетологів працюють, а рекламні бюджети просто зливаються на кампанії, які не потрапляють в вашу цільову аудиторію. Коли витрати на залучення клієнтів не окуповуються з першого замовлення, і вам не лишається нічого іншого, як навчитися працювати з базою та перетворювати людей з «я подумаю» на постійних клієнтів і фанатів. За 6 років я протестував рекламу в YouTube, Google, TikTok, Telegram Ads, у блогерів на різних платформах, рекламу в телеграм-каналах, чатах і, звісно, Instagram і Facebook. Лише на рекламу в Meta було злито понад 500 тисяч гривень, поки я нарешті не знайшов робочий формат для вузької ніші. У 2025 році наш ROAS складає 290%, тобто вклав долар, забрав майже 3. Я поділюсь з вами всім, що знаю сам, усіма інструментами, які у нас працюють, і тим, як ми працюємо з лідами так, що вони стають не просто клієнтами, а справжніми фанатами, які відмовляються від реферальної винагороди і рекомендують нашу компанію просто тому, що люблять. Реєструйтесь за посиланням в описі і до зустрічі онлайн.